Самоаналіз деятельности директора ліцея про виконану роботу за період з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий год. Як керівник ліцею, стратегічний розвиток навчального закладу бачу у підготовці кваліфіційних робітників, конкурентоспроможних на ринку праці, готових до постійного професійного росту, професійно-соціальної мобільності, ставлення їх як громадян України. Перше. Створення у колективі учнівському, педагогічному, адміністративно-господарчому, творчої, натхненної атмосфери, сприяння педагогічної і професійної самоосвіти у колективі, соціальне партнерство з замовниками робітничих кадрів, школами, інтернатами, загальноосвітніми закладами та споживачами освітніх послуг, батьків і учнів, розвиток виробничої та комерційної діяльності, створення сучасної матеріально-технічної бази в умовах дефіциту фінансування, інтеграція виховної, навчально-виробничої, методичної діяльності в єдине ціле, впровадження нових інформаційних технологій, навчальний процес і систему керування ліцеєм, підвищення кваліфікації педагогічних працівників, розвиток науково-дослідницької та творчої діяльності педагогів та учнів. Ефективна освітня діяльність сьогодні і в майбутньому можлива завдяки потужній базі ліцею, який має навчальний корпус двадцяти одному кабінету, дві лабораторії, три навчально-виробничі майстерні, два упорядкованих гуртожитку, актову залу на триста місць, їдальню на сто місць, бібліотеку з сімдесятью посадочних місць та книжним фондом тридцять тисяч екземплярів. Спортивний комплекс, навчально-комп'ютерний центр, навчально-виробничий магазин та навчально-виробничу їдальню. Проєктна потужність навчально-виробничих приміщень складає вісімсот десять чоловік. Підготовка учнів ведеться за рахунок державного бюджету, підготовка незайнятого населення здійснюється за кошти населення. Обсяги підготовки випуску фахівців відповідають ліцензіям та сертифікатам. Змінюючи назву, ліцей постійно здійснював підготовку фахівців для будівельної галузі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році до існуючих будівельних професій були приєднані професії автомобільної галузі, сфери економіки та інформаційних технологій. Розвиток сфери послуг зажадав збільшення переліку професій, почалась підготовка продавців, кухарів, кондитерів.
За майже шістдесятирічне існування ліцей підготовив близько двадцяти п'яти тисяч кваліфіційних робітників. Випускники ліцею працюють на підприємствах міста та області. Друге. Організаційне правове забезпечення учбового закладу. Навчальний заклад, який я очолюю, прийшов атестацію, атестаційну експертизу у дві тисячі п'ятому році, свідоцтво про атестацію Р Д номер чотири нуль шістдесят від двадцять сьомого березня дві тисячі восьмого року, видана Міністерством образування і науки України. І був атестований за другим рівнем, <clears throat> отримав ліцензію номер п'ятдесят вісім двадцять сім тридцять шість серії А Г від четвертого січня дві тисячі дванадцятого року, дійсним до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Також виданий Міністерством образування, науки, молоді, спорту України на право здійснення освітньої діяльності з одинадцяти професій. В ліцеї розроблена нормативно-правова документація, яка регулює всі направлення діяльності педагогічного колективу. Вона ведеться відповідно до норм та інструкцій діловодства, введена уніфікована форма наказів, створені умови для ведення діловодства, маємо архів. Заклад має у своєму розпорядженні нормативні документи, які регламентують діяльність по забезпеченню охорони праці і у випадку надзвичайних ситуацій, положення, інструкції, журнали, літературу, кабінет. Контингент учнів та слухачів станом на нуль перше нуль перше складав у дві тисячі десятому році триста тридцять два учня, у дві тисячі одинадцятому році триста сімнадцять, у дві тисячі дванадцятому році триста тридцять вісім, у дві тисячі тринадцятому році триста сорок сім. Щорічна середня наповняємость груп складала від двадцяти чотирьох до двадцяти шести з половиною учнів. Станом на перше нуль перше окремі учні мали такий соціальний статус, як діти-сироти. У дві тисячі десятому році шістдесят чотири чоловіка, в дві тисячі одинадцятому році сімдесят п'ять чоловік, в дві тисячі дванадцятому році шістдесят сім чоловік, в дві тисячі тринадцятому році п'ятдесят дев'ять чоловік. У зв'язку з випуском, в тому числі і достроковими, навчання завершили у дві тисячі десятому році сто шістдесят шість учнів, у дві тисячі одинадцятому році сто дев'ять учнів, у дві тисячі дванадцятому році сто шість учнів, у дві тисячі тринадцятому році сто двадцять сім учнів. Виходячи із моніторингових досліджень сучасного ринку праці, керуючись державною цільовою програмою розвитку професійно-технічної освіти на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий годи, діяльність ліцею була спрямована на виховання визначених колективом пріоритетних напрямків розвитку навчального закладу.
Кадрове забезпечення. Щорічно ліцей був укомплектований кадрами з відповідності до штатного розпису. До штатного розпису своєчасно вносили зміни, пов'язані з підвищенням зарплати, виробничої необхідності та змінами до типових нормативів, затверджених наказом Міністерства образування і науки України від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі десятого року номер тисяча двісті чотири. Станом на перше нуль перше відповідного року діяльність ліцею забезпечувало у дві тисячі десятому році сто шість працівників, у дві тисячі одинадцятому році сто три працівника, у дві тисячі дванадцятому році сто п'ять працівників, у дві тисячі тринадцятому році сто чотири працівника. Станом на перше нуль перше було прийнято на роботу і звільнено із займаних посад. У дві тисячі десятому році прийнято тридцять сім, звільнено двадцять дев'ять. У дві тисячі одинадцятому році прийнято тридцять два, звільнено тридцять чотири. У дві тисячі дванадцятому році прийнято п'ятдесят, звільнено сорок п'ять. У дві тисячі тринадцятому році прийнято сорок чотири, звільнено сорок чотири. Щорічно, щорічно відбулося систематичне стопроцентне заповнення вакансій. Розстановка педагогічних працівників здійснювалася відповідно до фахової освіти. У відповідності до робочих навчальних планів штатного розпису щорічно педагогічне навантаження складало у дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому році сімсот сорок вісім годин, у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому году сімсот п'ятдесят годин, у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому году сімсот сорок вісім годин, у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому году сімсот сорок шість годин. За згодою окремі викладачі працювали з неповним навантаженням. За якісними показниками кадрове забезпечення на перше нуль перше складало у дві тисячі десятому році викладачів вісімнадцять, усі мали повну вищу освіту. У дві тисячі одинадцятому році викладачів вісімнадцять, усі мали повну вищу освіту. У дві тисячі дванадцятому році з вісімнадцяти викладачів сімнадцять мали повну вищу освіту. У дві тисячі тринадцятому із вісімнадцяти викладачів вісімнадцять мали повну вищу освіту. вісімнадцять майстрів виробничого навчання мають повну вищу освіту шість і базову освіту шість. Рівень викладачів за кваліфікаційними категоріями та майстрів виробничого навчання за педагогічними званнями на перше нуль перше. Викладачі. Із дві тисячі десятому році із вісімнадцяти викладачів три мають вищу категорію, сім першу категорію і вісім другу категорію. У дві тисячі одинадцятому році із вісімнадцяти викладачів три мають вищу категорію, вісім першу категорію і сім другу категорію. У дві тисячі дванадцятому році із вісімнадцяти викладачів два мають вищу категорію, вісім викладачів першої категорії і сім викладачів другої категорії. У дві тисячі тринадцятому З вісімнадцяти викладачів два викладача мають вищу категорію, дев'ять першу категорію і п'ять другу категорію. З майстрів виробничого навчання із вісімнадцяти майстрів мають першу категорію два, сім мають другу категорію і дев'ять чоловік без категорії. Всі майстри виробничого навчання мають робітничу кваліфікацію з двох професій та робітничу кваліфікацію вищу або на рівень вище визначених робітничими навчальними планами підготовки робітничих кадрів. Педагогічні працівники систематично підвищують фаховий рівень майстерності на курсах підвищення кваліфікації і стажирування. Освітній та фаховий рівень педагогічних працівників відповідає предметам, які викладаються в ліцеї. Вдосконалення навчально-матеріальної бази. За звітній період в ліцеї проводилися заходи щодо удосконалення навчально-матеріальної бази за рахунок спеціального фонду. Ми провели ремонт покрівель п'яти будівель з шести, які маємо. Виконали ремонт системи електропостачання, провели ремонт п'яти теплових пунктів, встановили на всіх об'єктах ліцею шістнадцять електричних бойлерів, замінили стояки опалювальної системи, виконали ремонт десяти навчальних аудиторій, двох поверхів навчального корпусу, ремонт лабораторії кухарів, їдальні та навчально-виробничої їдальні, виконали пофарбування стелі та стін спортивного комплексу та провели заміну покриття підлоги в ньому, завершили ремонт покрівлі навчальної майстерні номер один та почали реконструкцію невикористованих приміщень під станцію технічного обслуговування, виконали ремонт двох гаражів для навчальних автомобілів, почали реконструкцію залу боксу, придбали вісім тонн труби на реконструкцію огорожі учбового комплексу, шістдесят метрів кубічних дубу, з якого виготовили сімсот метрів паркету для ремонту покриття підлоги у спортивному комплексі. У ліцеї проводили заходи по енергозбереженню та економії ресурсів. Замінили віконні блоки у навчально-виробничій їдальні на теплозберігаючі стеклопакети, встановили економні лампи та двохтарифні лічильники теплоносіїв. Як наслідок маємо тенденцію щодо зменшення витрат тепла, електроенергії, гарячої води. Теоретична та професійна практична підготовка. Головну мету, яку ми завжди ставили і ставимо перед собою, це підготовка компетентних, конкурентоспроможних фахівців для автомобільної галузі. Запорукою було і залишиться якісне і в повному обсязі виконання навчальних планів та програм. З цим завданням ми щороку справлялись. Як наслідок маємо такі досягнення з теоретичного навчання. дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий рок, всього учнів триста тридцять два, Учні, які досягли третього-четвертого рівня, составляли тридцять чотири відсотки, а успішність вісімдесят вісім відсотків. дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий рік триста сімнадцять учнів. Учні, які досягли третього-четвертого рівня, тридцять чотири відсотки, успішність дев'яносто один відсоток. дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий год триста тридцять вісім учнів. Учні, які досягли третього-четвертого рівня, двадцять три відсотки, успішність вісімдесят чотири відсотки. З професії, з професійно-практичної підготовки дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий роки учнів триста тридцять два, учні, які досягли третього-четвертого рівня, п'ятдесят шість і дві десятих відсотка, успішність сто відсотків. дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий год триста сімнадцять учнів, ус-, учні, які досягли третього-четвертого рівня, составляють п'ятдесят вісім і чотири десятих відсотка, успішність сто відсотків. дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий роки триста тридцять вісім учнів, шістдесят шість процентів, шістдесят шість і дев'ять десятих учнів досягли третього та четвертого рівня, успішність сто відсотків. За підсумками навчання випускники отримали у дві тисячі десятому році диплом кваліфіційного робітника сто шістдесят шість, диплом кваліфіційного робітника з відзнакою три. У дві тисячі одинадцятому році диплом кваліфіційного робітника сто дев'ять з відзнакою два. У дві тисячі дванадцятому році сто шість з відзнакою нуль. У дві тисячі тринадцятому році сто двадцять сім з відзнакою два. Наявні результати – це наслідок чіткого планування та організації навчально-виробничого процесу, систематичний внутріучилищний контроль, кропітка робота з невстигаючими та обдарованими учнями щодо підвищення мотивації їх до навчання. <clears throat> Як наслідок, за високі успіхи в навчанні учень групи поваров Боровой Денис у дві тисячі тринадцятому році отримав диплом з відзнакою. Учні нашого ліцею беруть активну участь в обласних та регіональних олімпіадах та займають проти-, призові місця. У дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому навчальному році третє місце в олімпіадах з біології, математики та економіки. дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий рок. Третє місце в олімпіадах з хімії, історії України та економіки. дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий год перше місце в олімпіадах з історії України. Друге місце з економіки, третє місце біології. Також у дві тисячі тринадцятому році Котова Олена, учениця групи першого курсу, посіла, посіла перше місце в обласному конкурсі першої ступені, призначено сімдесятиріччю утворення Луганської області.
Не можуть не радувати результати конкурсів фахової майстерності. Так, у дві тисячі одинадцятому році учень групи машиністів крану автомобільних Дикань Олексій займає друге місце в обласному конкурсі з професії слесаря по ремонту автомобілів. У дві тисячі дванадцятому році учень групи машиністів кранів Копанів Олександр займає перше місце в обласному конкурсі з професією слесар з ремонту автомобілів. У дві тисячі дванадцятому році учень групи машиністів кранів Костильов Анатолій займає перше місце в обласному конкурсі з професії слесар з ремонту автомобілів. За їх підготовку хочеться висловити велику подяку майстрам виробничого навчання і преподавателям спецдисциплін. Адміністрація ліцею належним чином систематично, морально і за наявність коштів і матеріально стимулює працівників, які особливо визначились у навчально-виховальному процесі та за звітний період було морально заохочено. Нагороджені почесними грамотами. В обласної державної адміністрації чотири особи, адміністрації Луганського національного університету імені Тараса Шевченка вісімнадцять осіб, міської адміністрації міста Щастя дві особи, адміністрації ліцею одинадцять осіб. Винесено подяки адміністрації Луганського національного університету імені Тараса Шевченка дев'ятнадцять, адміністрації ліцею двадцять п'ять та заохочено матеріально. У дві тисячі десятому році було виплачено премії двісті тридцять сім тисяч, у дві тисячі одинадцятому році сто тридцять три тисячі, у дві тисячі дванадцятому році триста дев'ятнадцять тисяч, у дві тисячі тринадцятому році триста сімдесят одну тисячу. Виховна робота в ліцеї спрямована на забезпечення всебічного розвитку особистості, формування громадської свідомості та родинних цінностях, власної гідності, правових норм, естетичних смаків, духовного багатства, виховання і розвиток потреби у здоровий спосіб життя, збереження психічного та фізичного здоров'я, виховання потреби до вдосконалення на ґрунті знань, традицій, історії та звичаїв народу. Згідно них розробляються цілі і завдання, складається план їх реалізації. Традиційно в ліцеї стало проведення свято осені, свято до Дня вчителя, до Дня восьмого березня, огляди художественної самодіяльності, конкурси «Міс ліцей», «Кращий кухар-кондитер», новорічні карнавальні костюми, караоке на Майдані, козацькі розваги тощо. У напрямку патріотичного виховання на базі ліцею успішно діє козацький осередок, який є складовою частиною Всеукраїнської академії культури насліддя українського козачества. До складу полка «Щастя Січ» увійшли кращі учні ліцею та педагогічні працівники. Головною ідеєю цієї організації є виховання на козацьких традиціях гідних громадян та захисників вітчизни.
Учні приймають активну участь у заходах, присвячених Дню Перемоги, Дню захисників Вітчизни, Шевченківським дням, міжнародним дням і пам'ятним датам і подіям. Щороку учні відвідують театри, виставки, музеї, беруть участь у благодійних акціях, волонтерських рухах, а також свято Дня міста. У позаурочний час учні займаються в гуртках художньої самодіяльності, технічного творчества, прикладного мистецтва. Для фізичного виховання раціонально використовується спортивна база, працюють вісім спортивних секцій, щорічно проводяться учбові училищні спартакіади. Команда ліцея займає призові місця на обласних змаганнях у фестивалі спорту, який щорічно проводить державний заклад Луганський національний університет імені Тараса Шевченка. <clears throat> Активну участь в житті училища приймають, приймає учнівський комітет. Учні, які беруть активну участь у громадському житті училища, морально і матеріально заохочуються. Методична робота. Ліцей працює над вирішенням навчальної проблеми управління якістю професійно-технічної освіти в умовах її реформування та виховної проблеми формування громадської самосвідомості учнів через правову освіту та виховання. Велике значення для вирішення проблем має методична робота. Вона спрямована на розвиток творчого потенціалу, підвищення професійної майстерності педагогічних працівників. Щорічно проводяться конкурси педагогічної майстерності. Підготовлено методичних розробок: дві тисячі десятий рок сорок, дві тисячі одинадцятий рок тридцять два, дві тисячі дванадцятий рок двадцять дев'ять і дві тисячі тринадцятий рок тридцять один. Проведено загальних училищних заходів, крім педагогічних рад, у дві тисячі десятому десять, дві тисячі одинадцятому десять, дві тисячі дванадцятому одинадцять, дві тисячі тринадцятому дванадцять. Проведено відкритих уроків у дві тисячі десятому двадцять один, дві тисячі одинадцятому двадцять два, дві тисячі дванадцятому вісімнадцять і дві тисячі тринадцятому сімнадцять. Щорічно проводилась курсова перепідготовка, стажування, атестація педпрацівників, наслідком якої є. Атестувались всього в дві тисячі десятому році два, дві тисячі одинадцятому чотирнадцять, дві тисячі дванадцятому вісім, дві тисячі тринадцятому шість інженерно-педагогічних робітників. Встановлена категорія в дві тисячі одинадцятому перша одному, дві тисячі дванадцятому три категорії. Підтверджені категорії в дві тисячі одинадцятому сім, дві тисячі дванадцятому три і дві тисячі дванадцятому три. Присвоєне педагогічне звання в дві тисячі тринадцятому одному, підтверджене педагогічне звання в дві тисячі тринадцятому чотирьом. Встановлено та підтверджено тарифний розряд в дві тисячі десятому двом, дві тисячі одинадцятому шістьом, дві тисячі дванадцятому двом робітникам.
Профорієнтаційна робота. В ліцеї наладжена певна система роботи та профорієнтаційної роботи. Щорічно укладаються договори з роботодавцями на підготовку робітничих кадрів, затверджуються правила прийому до ліцею, заходи щодо організації та проведення профорієнтаційної роботи, здійснюється розподіл педагогічних працівників за школами міста та області, призначаються відповідальні за комплектування груп. Для проведення профорієнтаційної роботи виготовлені інформаційні листи, відеоролики, стенди, фотоальбоми, календарі, оголошення, роздатковий матеріал тощо. Щорічно оголошення про набір розміщується у засобах масової інформації, училищному веб-сайті, школах регіону, проводяться зустрічі з випускниками шкіл та їх батьками, організовуються виставки, майстер-класи, виступи ансамблів художньої самодіяльності ліцею. Ми проводили матеріальне заохочення педагогічних працівників за, за, та учнів за результатами виконання плану комплектування учбового закладу. У дві тисячі десятому році план прийому був сто сімдесят п'ять, виповнено на сто сімдесят. У дві тисячі одинадцятому році план сто сімдесят п'ять, виповнено сто сімдесят п'ять. У дві тисячі дванадцятому році план сто сімдесят п'ять, виповнено сто сімдесят п'ять. У дві тисячі тринадцятому році план сто п'ять, виповнено дев'яносто три. Організація управлінської діяльності. Управління закладу будується на принципах. Перше. Колегіальність управління, підтримці ініціатив суб'єктів освітнього процесу, використовуються функції управління. Перше. Мотиваційна цільова. Задачі та цілі формуються спільно з педагогічним колективом. Планування діяльності обговорюється на педагогічній раді. Інформаційно-аналітична. Адміністрація регулярно представляє аналіз діяльності за напрямками процесу та проблемам. Проводяться інструктивно-методичні наради, оформляються інформаційні стенди. Планово-прогностична. Реалізується система годового, тактичного та оперативного планування. Визначаються учасники, відповідальні та форми заходів і види діяльності. Контрольно-діагностична. Створена система внутріліцейного контролю і моніторингу. Маємо плани, графіки, методичні паспорти педагогів, де фіксуються матеріали відвідувань контрольних зрізів, моніторингових досліджень і так прочее. Фінансово-господарська діяльність. На протязі звітнього періоду ліцей стабільно працював у фінансово-господарській справі. Нам хватило мудрості відійти від державного і перейти на частково місцеве фінансування. Як наслідок, ліцей не мав проблем з фінансуванням, отримав і використовував за призначенням кошти, виділені в основному На захищені статті видатків. Як ми планували, ми зробили перші кроки до багатоканального фінансування. За рахунок прибутків від виробничої та господарської діяльності, професійної підготовці безробітних, надання освітніх послуг на рахунок спецфонду надійшло і було витрачено на забезпечення життєдіяльності учбового закладу. У дві тисячі десятому році отримано п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч, у дві тисячі одинадцятому році отримано один мільйон триста дев'яносто дві тисячі, у дві тисячі дванадцятому році отримано один мільйон шістсот сімдесят вісім тисяч, у дві тисячі чотирнадцятому році отримано один мільйон вісімсот вісімдесят сім тисяч. Старанням працівників бухгалтерії ми щорічно не маємо боргів по заробітній платі, стипендії, планово проводиться інвентаризація майна. Завжди вчасно готується звітна документація, проводиться оплата рахунків, вносяться зміни до штатного розкладу, здійснюється підвищення зарплати та що. Стан охорони праці та безпеки життєдіяльності. Стан охорони праці та безпеки життєдіяльності знаходиться під постійним контролем адміністрації ліцею. Наказом по ліцею призначаються особи, відповідальні за організацію роботи з охорони праці та безпечності життєдіяльності, пожежної безпеки, створена служба з охорони праці та добровольна пожежна дружина. Щорічно планується використовуватися заходи з охорони праці та безпечності життєдіяльності. Робота, яка проводиться з питань охорони праці, безпечності життєдіяльності, є наслідком того, що в ліцеї відсутні нещасні випадки серед учнів. Щорічно учні проходять медичне обстеження. Відповідно до результатів медичного огляду формуються відповідальні групи до уроків фізвоспитання. Працівники ліцею також щорічно проходять поглиблений медогляд. Огляди відбуваються безкоштовно. Постійно під контролем адміністрації знаходиться питання щодо покращення умов праці, навчання та відпочинку учасників навчально-виховального процесу. Так, для гуртожитку ліцею були придбані меблі, у частині кімнат змінено освітлення, придбано понад ста нових ліжок, телевізори, пральні машини. У минулому році підключились до мережі інтернет гуртожиток, придбали три комп'ютери, відремонтували спортивний зал для силового тренування, змінили освітлення у ряді майстерні кабінетів, відремонтували і сучасно оформили кабінети для соціально-психологічної служби, майстрів виробничого навчання, інженера з охорони труда. Найближчим часом плануємо поміняти комп'ютери у кабінеті інформаційних технологій, і не тільки це. Ми завжди плануємо багато заходів щодо покращення умов праці, однак їх реалізація залежить від наявності коштів. Тому на майбутнє основним вектором діяльності є подальша реалізація пріоритетних напрямків розвитку ліцею, а саме Перше. Підвищення якості підготовки кваліфіцірованих робітників. Друге. Покращення навчально-матеріальної бази та житлово-побутових умов. Третє. Покращення стану енергозбереження та економії ресурсів. Покращення стану охорони праці, безпеки життєдіяльності та пожежної безпеки. П'яте. Підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Шосте. Забезпечення гендерної та соціальної рівності. Сьоме. Покращення інформаційно-комунікаційного забезпечення. Восьме. Удосконалення системи контролю за навчально-виховальним процесом. Дев'яте. Якість проведення профілактичної роботи та виконання плану державного замовлення на підготовку робітничих кадрів. І десяте. Забезпечення стабільного багатоканального фінансування. Директор відокремленого підрозділу Щастинського професіонального ліцею автомобільного транспорту Луганського національного університету імені Тараса Шевченка Ткаченко Віктор Миколайович. Спасибо за внимание.